Добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер двадцять дев'ять. Треба знову ж таки знайти значення параметра, цього разу корінь має бути лише один. На перший погляд, ця задача дуже схожа на попередні дві. Але є тут невеличка проблемка. І так, отут я зараз спробую аналогічно попереднім номерам повторити повністю хід розв'язку. Ну, начебто, ліва частина будується, права частина будується. Ну, все нормально, графіка. Давайте просто спробуємо це зробити. Значить, y дорівнює два модуль x плюс a мінус один і y дорівнює x мінус один. Ось ця пряма, вона постійна, ніякого параметра тут немає. Ну, давайте тепер подивимось на те, як буде ось ця штука себе поводити. І так, я тут позначу одиничку, ну тут давайте табличку намалюємо. Значить, нуль, один. Тут це буде тоді мінус один, нуль. І так, що у нас виходить за штука така? Ну, був модуль, потім його розтягнули, кудись пересунули. Давайте запишемо, значить, модуль х це у нас галочка з вершинкою в точці нуль, нуль. Далі ми його зсуваємо на А, виходить вліво. Далі ми що робимо? Ми розтягуємо цей модуль х плюс А. Значить, ми розтягуємо у два рази від О Х. Далі ми його переносимо на одиничку вниз. І ось тут я хочу зупинитись. Якщо ми подивимось на ось цю функцію, що буде її графіком? Це галочка, дійсно, вершина якої знаходиться в точці мінус а мінус один. Тобто у нас виходить вершинка буде кататись. Ну добре, начебто проблем ніяких немає. А тепер робимо ось це наше перетворення, модуль функції. Що у нас виходить, змінюється. Для невід'ємних y абсолютно нічого, без змін. А для від'ємних y треба їх віддзеркалити. Значить, буде симетрія відносно О х. І так, що я ось тут скажу? Скажу я тут ось що. Ось цей графік у нас буде, на відміну від попередніх номерів, рухатись. Я знову, напевно, візьму масштаб одиничка. І зараз ми просто побачимо, що це буде не так вже і зручно. Вершина мінус а мінус один. Що це означає? Що висота завжди мінус один, а вершинка сама, вона, виходить, буде кататись ось такій прямій. Пунктиром її зображу. І так, ну давайте для якогось фіксованого а ми це побудуємо. Наприклад, для а дорівнює нуль. Отут, начебто, все добре. Значить, що ми тут зробимо? Ми, значить, ось вона наша А, наприклад, значення. Ну, точніше, так, мінус А це ось тут, да, буде вершинка. А, значить, може десь в іншому місці краще взяти, типу ось тут, десь мінус А, наприклад. І так, ось вона наша точка. Ось вона. Значить, далі що ми беремо? Ми проводимо ось так кутовий коефіцієнт два раз палку і другу палку. Після, що ми робимо? Ми її віддзеркалюємо. Значить, що у нас залишається? А у нас тут залишається ось що. Ось ця тепер точка мінус один, вона перейде в ось цю, яка знаходиться десь ось тут на висоті один. На висоті один. Зараз я це позначу. Ось вона виходить, ця точка буде. І ось він наш фінальний графік. Що з ним буде прикольного? А те, що він буде тут кататись. А єдине що, знаєте що, тут варто, мабуть, зробити. От я цього не зробив, а мені, скоріш за все, ось тут. Так, да. Значить, я... Давайте так. Я ось цю штуку побудую на іншому слої, потім я її приберу просто. Значить, ось вона. Ось так вона виглядає. Так, тепер ми кажемо про віддзеркалення, значить, на висоті один ми таку саму пунктирну пряму проводимо. Ось, а тепер ось тут же будуємо графік.
Так, ось це я поки приберу. Тепер ось це мене взагалі тепер цікавити абсолютно не буде. Ну, наскільки це можливо, я це приберу. А далі, що у мене виходить, буде відбуватись? А відбувається тепер в мене наступне, що ось у мене є вершинка. Давайте я її ось тут позначу як мінус А. І коли я буду ось це рухати, виходить, що ось він мій графік, він ось так рухається залежно від вершинки. Побудуємо ось цю пряму, яка фіксованою є. Значить, один, тут один, це нуль. Ну, це ось така пряма. В неї просто як y дорівнює x, тільки на одиничку менше. І ось як вона себе поводить, давайте синеньким це зобразимо. Ні, це на синій не схоже. Ось це. Значить, ось це синій, ось це червоний. І нам треба знайти, при яких значеннях параметра а має єдиний корінь. Починаємо рухати оцю штуку. Рухаємо оцю штуку. Ну, тут ніяких розв'язків немає. Тут, в принципі, все погано. Все погано, погано. Ось перша ситуація, коли він є. Значить, вершинка, ось ця нижня, проходить через оцю точку. Далі їх буде два. Ось їх два. Ось ця червона пряма завжди перетинатиме синю, тому що вона більш швидко зростає. І так, ось тут їх стає вже три, потім аж чотири. Ні. Отут. Так, отут їх скільки? Тут їх два. Отут їх раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Ось тут їх раз, два, три. Отам їх всюди два. Виходить, що один розв'язок у нас буде в лише одній ситуації, коли ось ця виходить вершинка правого модуля знаходиться в точці один, нуль. Ну, а яке це значення параметра? Це значення параметра мінус а дорівнює одна друга, тобто а дорівнює мінус одна друга. Давайте я не буду. Хоча... Ні, напевно, я це промалюю. І так, значить, що в мене було? Ось це у мене ситуація один, в принципі, а я можу отут, наприклад, отак зробити, а, типу, скопіювати ось цей. Не можу я його зробити. Добре, давайте отут скопіюю, так вставлю, може вийде в мене. Ага, ні, це не то. А давайте тоді ось так я буду робити. Скопіюю, вставлю.
Чому немає? А, нічого, значить, давайте ми оце скопіюємо. В сенсі нічого немає, а ось що я рухаю. Це я з програмкою зараз б'юсь тут. Так, стоп. Що я тут наробив вже? Ага. Так, давайте ось це ми рухаємо, все воно нормально, да? І так, значить, ось це нехай буде наша перша ситуація. Тут я копіюю, вставляю. Тут перша ситуація. Колір би змінити, ну, нехай вже як буде. І так, значить, починаю рухати від цього. Маю, що розв'язки в мене буде два. І в мене їх буде два до ось якого моменту. Ось тут їх стане вже три. Але я можу тут, наприклад, колір змінити цієї штуки. Ні, напевно, не вийде. Ось, ну, а наступна історія. Давайте тут тоді це я якось, можливо, виділю по-іншому зеленим. Значить, оце ситуація А два. Ось, а далі є ще одна ситуація ключова. Чи немає? Так, зараз подумаю. Так, отже, в червоній, давайте назвемо її ситуація А один. В ній у нас один розв'язок. Далі, якщо ми робитимемо якось отак, у мене тут буде два розв'язки. Тобто між оцима у мене два. Або давайте краще, мабуть, я це буду робити ось тут до А. Ну, я думаю, незручність тут очевидна, вона полягає у тому, що рухати ось такий графік на папері, ну, точно незручно. І так, значить, ось це у мене нехай буде один розв'язок. Ось тут у мене, ось вона мінус А. Отут буде три розв'язки. Чому три? Раз, два і три. А між ними буде два. Ну, ми це потім, в принципі, пропишемо. І так, що буде далі? Далі буде раз, два, три, чотири. Да, значить, буде ще одна критична ситуація, коли оця вершинка, вона прийде куди? А от сюди, коли вона прийде, отут їх буде три розв'язки. Це нехай я зображу, наприклад, фіолетовим, просто щоб їх відрізняти якось. Так, оця ситуація також у нас виходить трьох розв'язків.
А навіщо я це роблю? Тому що мені треба показати, що лише в цій ситуації, яку я зазначив, розв'язків буде один. І так, тепер давайте ось що ми зробимо. Якщо ми ось тут десь рухаємось, а, від оцієї виходить, ну там якось отак, да, ми пішли. Скільки їх буде тут? Або, можливо, щоб нам було зручніше, я краще ось цю штуку вставлю і її трішечки буду рухати. Значить, ось тут у мене розв'язок один. Ось тут їх скільки? Раз і два. Два розв'язки. І так, пишемо. Значить, от тут блакитне буде два розв'язки. Ідемо далі. Якщо ми вставимо цю штуку от сюди і пройдемо якось отак, тут буде скільки? Значить, тут немає. Раз. А ні, це виходить той самий варіант. Коли ми перейшли до зеленого, ось, рухаємось тут далі. Раз, два, три, чотири. Ось тут буде чотири. Добре. Значить, ось тут у нас чотири розв'язки. А отут далі скільки? Ось тут далі. Мені здається, їх буде лише два. Да, отут далі їх буде лише два, а до цього їх лише нуль. Ну, тобто один розв'язок у нас тоді і тільки тоді, як тут його можна знайти, ну коли ось ця ліва вершинка, а точніше права вершинка, вона проходить через точку один, нуль. Ну, тобто тут значення параметра буде два. Ось ця вершинка, да, вона виходить де належить. А якщо вона лежить правіше за оцю точку. Ну, тобто давайте ми подивимося оцю ситуацію. Значить, один розв'язок, тобто оця червона ситуація А один, інші я тут шукати, напевно, не буду. Ну, не знаю. Може, і знайду. І так, значить, що тут у нас? А один, оце А два, оце А три. Значить, А один. А один це нам підійде, відразу кажу. І це єдине значення, яке нам буде підходити. А один, А два, А три. Тут нуль, тут один, тут далі два, тут три, тут чотири, тут три, тут два.
І так, все добре. Давайте тоді подивимось, як нам знайти а один. Значить, а один це що таке? Ось вона вершинка. Тобто давайте тут так ми запишемо, що точка А з координатками один, нуль, вона належить графіку y. Давайте так, ну або так можна записати, належить першому. І мінус А при цьому, ось ця абсциса, вона менша за один. І так, давайте ми знову ж таки окремо подивимось, я не буду тут систему таскати. Значить, от сюди підставляємо. Що в нас виходить? нуль дорівнює два модуль х плюс, а, ні, один плюс а. Оце ж y, да? Ну, там за модулем це мінус один дорівнює нуль. Да, це, мабуть, не надто зручно. Тут з геометричних міркувань, в принципі, зручніше це зробити. Так, дорівнює нуль я вже записав, да? Тоді два модуль а плюс один дорівнює тут одиничці. Значить, а ось тут дорівнює або мінус одна друга, або а тут може дорівнювати а, чому? Так, це одна друга, значить, це або мінус одна друга, або мінус три других. Так, а ось тут я кажу, що а у мене де знаходиться? А у мене більше за мінус один. Значить, оце мені не підходить. Оце мені не підходить. А ось це значення мінус одна друга буде мене влаштовувати. А мінус три других це буде, до речі, зелений випадок, коли ми ось тут пройдемо. Тобто от випадок а два це знову та сама точка один, нуль належить графіку один, але мінус а вже буде більше за один. Ну тут ми розуміємо, що а дорівнює мінус три других, значить дивись випадок а один. Так, мінус одна друга. Да, тут виходить мінус три других. Ага, тобто тут треба вісь, скоріш за все, розвернути в інший бік, да? Отак вісь А. Ну, я про це казав колись. Тобто, якщо вони там від'ємні, нічого страшного немає, просто треба буде в інший бік ашки рахувати. І так, А третє. А що таке А третє, до речі? А, а це виходить проходження через оцю точку, да? Да, через оцю точку проходить вершина, значить, оце була точка А, а оце буде точка Б з координатками два, один. Значить, вершина, да, саме, вершина цієї штуки проходить, тобто тут ми відразу розуміємо, що це А дорівнює, мінус А дорівнює два. Значить, вершина, вершина один, а це точка Б з координатками два, один. Ну, тоді ми розуміємо, що А тут дорівнює мінус два одразу.
Да, тобто це ж вершинка саме. Вершинка, ми казали, тут мінус а мінус один, а у відзеркаленої штуки виходить тоді мінус а один вершинка. І так, ну і один розв'язок у нас тоді і тільки тоді, коли а дорівнює мінус одна друга. Да, як варіант, в принципі, може такий варіант бути, але ви розумієте, що сувати ось таку ламану тут не дуже зручно. Тому давайте я оце позначу як перший спосіб і проілюструю ще один варіант. Другий спосіб у нас буде називатись заморозка графіка. Це прийом, який дозволяє зробити наступне. От мені тут не подобалось, що рухалась оця ламана. То давайте її зафіксуємо. Дивіться, моє рівняння було ось такого вигляду. Х однаково входить, але ось тут ось це х плюс а дає мені варіативність. А що мені заважає ввести нову букву Т, сказати, що це х плюс а? Тоді рівняння набуде вигляд, ну от х тоді що це таке? Це t мінус а. Оце три дорівнює, це тотожня рівність, означає, що я не розв'язую рівняння t дорівнює х плюс а, тобто не доводжу цю рівність, а самостійно вводжу цю букву. Так, значить, рівняння набуде вигляду два модуль t мінус один дорівнює, а ось тут це буде t мінус а мінус один. Ну, я б тут зробив, якщо чесно, ще одну штуку. Я б тут ще замінив би а мінус, ну, а плюс один, да? А, за b. Тоді у мене рівняння набуває вигляду два модуль t мінус один дорівнює t мінус b. От рівняння вигляду номера двадцять сім двадцять вісім. Це перший важливий момент, заморозка графіка. Оце, оцю заміну робити не обов'язково, мені так просто буде зручніше. Не що писати тут багато символів, якщо можна записати один. Але тут є один дуже-дуже важливий момент. Момент полягає у заміні змінної. Справа в тому, що коли ми з вами розв'язували звичайні параметри, о, вибачте, звичайні рівняння або звичайні нерівності, в сенсі без параметру, ми говорили, що заміна змінної, тобто коли я нову букву тут придумав, це я для себе зробив суто механічна операція, щоб менше писати. Чому? Тому що так чи інакше я повертався до старої змінної, тобто обернена заміна в нас була, і робив зворотню заміну, повертався до ікса і дивився, що там може бути, що не може. Розв'язував все одно я так чи інакше в кінці рівняння чи нерівність вже по х, по початковій зміні. В даному випадку це, скажімо так, ключова ідея задач з параметрами, саме коли ми заміну використовуємо в цих задачах, скоріш за все повертатись до початкової змінної ми не будемо. А тому потрібно проаналізувати, які властивості оця змінна має. Це може бути область визначення, це може бути область значень, це може бути, ну, щось інше. От у даному випадку, наприклад, як сформульована задача, мені треба кількість коренів. Відразу питання, а як кількість коренів по t і кількість коренів по х співвідносяться? На це питання треба відповісти. Отут я запишу, що одному t взаємно однозначно відповідає один ікс. А отже, коли я ось тут переформулював цю задачу, мені треба що? Мені треба один розв'язок по t. Нічого не змінилось. Чому один? Тому що, ну, це ж можна як пряму інтерпретувати, да? Тобто, один ікс якийсь беру конкретний, одне t отримую. Ніяких проблем тут нема. Тобто, якщо б там t квадрат був, там, ну, може, якийсь там отакий графік був би, невідомо, що виходило б. А так це там просто якісь прямі. Обираємо конкретну одну пряму при фіксованому а. один ікс йому відповідає одне t. Все однозначно, все добре. Тобто, моє переформульоване завдання виглядає наступним чином. Ось таке рівняння має один розв'язок по t. Ну, а далі без зайвих коментарів я просто побудую графіки лівої і правої частини. І так, це у мене будуть прямі а, паралельні. А ви знаєте, тут навіть я отак навіть зроблю мінус. Мінус А мінус один, щоб тут був плюс Б. Прямі паралельні y дорівнює t, а через точку нуль б. Ось. А цю штуку знову я побудую просто по кроках. Вона, до речі, будуватиметься навіть простіше, ніж оці, тому що тут ніякого зсуву нема. Значить, модуль T – це просто галочка з вершиною нуль, нуль. Що ми робимо далі? Ми його далі розтягуємо, цей модуль. Розтягуємо у два рази від х.
Далі що ми робимо? Ми на одиничку вниз спускаємо цей графік. Тобто це буде модуль з вершинкою нуль мінус один. І останнє, що ми робимо, це беремо за модулем всю нашу функцію. Це буде для y більше або дорівнює нуля без змін. А для y менше нуля у нас виходить симетрія відносно О Х. І так, побудуємо в системі координат X, е, ні, не X, T, O, Y. Що в нас тут буде за графік такий? І так, знову ж таки, я тут візьму одиничку, мабуть. Значить, на одиницю вниз ми тут робимо зсув. Значить, ось він виходить наш графічок. Де він буде? Ось вона його вершинка, так? Мінус один. Так. А тепер пішли от сюди. Гілочка одна, гілочка інша. Це ось цей графік. Тепер віддзеркалюємо. Коли віддзеркалюємо, що відбувається в нас? Оці два промені, вони залишаються там, де були, а ось ця відображається ось сюди. Тобто ось та сама штука у мене виходить, вона абсолютно ніяк не змінюється. Ну, графік то один і той самий, просто я зсув прибрав. Але тепер цей графік фіксований. Тобто мені тепер не треба його зсувати. А зсувати я буду що? А зсувати я буду пряму. Як вона себе поводить? Це звичайна пряма з кутовим коефіцієнтом один. Ось вона. І ось вона точка Б. Починаю рухати. Нічого, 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 нічого. Ось він один розв'язок. Один. А далі їх вже буде як мінімум два. Тобто ось вона єдина ситуація. І яка це ситуація? Значить, я не буду тут далі вже виписувати всі ці значення, як я робив отут. Тобто ось, абсолютно те саме. Я можу їх хіба що тут, ну, якось промалювати. Виписувати я їх вже, мабуть, не буду. Значить, ось він варіант, коли розв'язок один.
Далі. B у нас тут додатнє, а протилежне за знаком, тому начебто все нормально. Тут далі два, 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 два. Ось тут їх стане три. Ось тут їх знову стане три. А між ними отут їх там десь скільки виходить чотири. Ну, воно абсолютно аналогічно. Нас цікавить лише ось цей розв'язок B один. Значить, B один це коли ось тут ми проходимо через точку А з координаткою одна друга нуль. B один. І це наша пряма проходить, тому тут буде набагато простіше значення параметра b відшукати. Значить, точка А належить оцьому графіку. Тоді ми, виходить, розуміємо, нуль дорівнює одна друга плюс b, а значить b дорівнює мінус одна друга. У нас було по А. А значить, А ось тут дорівнює чому? А мінус один мінус b, а значить А мінус один мінус мінус одна друга мінус одна друга. Таким чином, ми трішечки швидше. І, на мою думку, це простіше, коли ми зсуваємо просто пряму. Тому що зсувати ось це, ну, мені, в принципі, ще нормально було, тому що я скопіпастив і чисто цю криву можу собі дозволити зсувати. Точніше, це ломана, не крива. Але на папері це було б незручно. Ну і навіть тут це не дуже зручно, насправді, контролювати, скільки тут розв'язків. А з прямою все зрозуміло. Оцю ломану зафіксували, а далі собі прямо просто вверх-вниз гортаємо, дивимось, де там прохід через точки. Ну і ще разочок тут повторили властивості кутових коефіцієнтів. Ось це там а, до цього не перетинається, тому що ця зростає круче, ніж ця. Потім починає перетинатися і перетинатись буде далі завжди. Таким чином, цей номер ми з вами розв'язали. Всім дякую за перегляд.